Іван Мазепа вів зі Швецією. І мене в школі завжди дивувало, які таємні перемовини в 18 столітті. От як могли посли скривати ці листи? Це ж, ну вибачте, домовитися з кимось про союзництво, що ти перейдеш на його бік, це не там лист написати, я перейду завтра в 16:00, буду за тебе воювати. Це треба, ну, ґрунтовніше все це пропрацювати.
Трошки інакше працювало.
От чи відомо, як реально відбувалася ця комунікація в ті часи?
Да, так і відбувалось. Через довірених осіб писали один одному листи, там, тижнями то їхав туди, тижнями повертався, когось ловили, там, щось дізнавались. Але питання в тому, що Мазепа, він коли Карл, ну, вирішив йти на Московію, ну, на молодого російського імператора і на імперію, яка поставала, <clears throat> то з точки зору тогочасних уявлень про світ, у Петра не було шансів. Тобто Мазепа ж теж не дурна людина, він вік прожив в топ-щаблях політики польської, козацької, гетьманської і потім імперської.